Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую картоплю по-домашньому. Для цього беру цибулину, я вже її нарізала, морквину буду нарізати півкільцями і трішки грибів. У мене тут їх дев'ять штуч. Для початку цибулю та моркву, яку я зараз наріжу півкільцями, відправляю на сковорідку. Нарізані гриби відправляю до цибулі та моркви. Тим часом готую картоплю. Картопля у мене вже відварена, я її варила прямо в шкірці, зняла шкірку, вона ще парує. Нарізаю помірними шматочками. Ось мої овочі, додаю до них тридцять мілілітрів соєвого соусу. І потім уже досолювати буду за смаком. Картопля вже з овочами, підсолюємо її за смаком обов'язково. І тепер буду додавати спеції, ну це вже за смаком. Я беру перець чорний мелений пів чайної ложки, часник сушений чайну ложку і паприка солодка чайна ложка. З ними набагато смачніше виходить. Знову все перемішую. Тепер беру чотири столові ложки сметани двадцятивідсоткової і п'ятдесят десь мілілітрів води. Перемішую і відправляю до картоплі. І останній момент – це сир. сорок грамів сиру твердого натираю, посипаю картоплю. Продукти вже готові, тому я посипаю і ставлю в духовку буквально на хвилиночок, ну, десять-п'ятнадцять, температура двісті градусів. Як же все це неймовірно пахне. Я щойно дістала. Посипаю зеленою цибулькою за бажанням. І моя звичайна картопля по-домашньому із надзвичайним смаком готова. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!